Всім привіт! З вами Елвін, і це наше вже четверте відео обзор на Lego Brick. Сьогодні у нас є таке от дівчаче. Ну, що зробиш? Все треба збирати. Вчора я ходив, шукав якесь собі і думаю, якесь таке візьму, простеньке. Ну от і взяв. У нас тут є дівчинка, пальма. Ну, вона сидить на кріслі і ніби як на пляжі. Стаканчик біля неї, і вона читає книжку. Ось тут у нас 20 деталей. Серія 1208. У нас розмір є 5 на 6 внизу сантиметрів і 5 на 8 вверх. У нас можна тут ще деякі збирати ось, як ви бачите. Таке інтересненьке. У нас є інструкція тут. Зараз я вам покажу. Ось така маленька інструкція на 4 пункти. Ось. Найпростіше, дешево коштує. Зараз я вам скажу, скільки. 6 гривень. Купляйте. Воно простеньке в нас, нічого тут такого нового немає. Ось таке у нас. Зараз я вам покажу більше нашого персонажа. Зараз. Ось такий у нас персонаж валиться. Бачите, міцно у нас все тут тримається. Ось так. І це сюди. Книжечку поки що там. Ось, як ми бачимо нашу дівчинку. Вона більш оригінальніша, така простенька. Дякую. Вам зараз покажу її повністю. Ось така у нас. Вона. Ну, дякую за увагу. З вами був Елвін. Всім па-па, до нових зустрічей.